У двадцятих числах липня дві тисячі двадцять четвертого року на малійсько-алжирському кордоні відновилася гаряча фаза бойових дій. Активну участь у ній брали російські найманці із П В К «Вагнер», які у тому регіоні більше відомі як Африканський корпус. Саму засідку на російських бойовиків малійці влаштували двадцять восьмого числа. Вони скористалися погодними умовами. У пустелі якраз почалася піщана буря, яка змусила росіян зупинитися. Негода принесла для окупантів несподіванку у вигляді туарегів. Це бойовики, що роками воюють за створення власної незалежної країни. І члени П В К «Вагнер» – це їхні законні цілі, що підлягають знищенню. Малійська армія, яка спільно з росіянами намагається винищити туарегів, не так давно почала наступальну кампанію на позиції цього народу. Захоплення туарегської території йшло більш ніж успішно. Хоча поки не зрозуміло, чим зумовлений такий успіх. Не виключено, що туареги навмисно відійшли від деяких позицій, щоби боротися із ворогами на більш вигідних для себе.
Як пишуть пов'язані з найманцями П В К «Вагнер» телеграм-канали, коли військові були приблизно за два кілометри від малійсько-алжирського кордону, їх накрила піщана буря, тому колона зупинилася. Місцеві повстанці скористалися природними умовами і влаштували колишнім вагнерівцям засідку.
За даними російських джерел, у результаті того зіткнення на малійсько-алжирському кордоні могли загинути від двадцяти до п'ятдесяти російських бойовиків. Однак журналістам бі бі сі вдалося зв'язатися із колишнім вагнерівцем, який стверджує, що туареги нашинкували щонайменше вісімдесят два найманці. Це лише двохсоті, без урахування тих, хто потрапив до полону. А от що з ними буде у неволі, це уже залежить від самих туарегів, хоча найбільш імовірно бранців продадуть. Зокрема, і таким чином цей народ заробляє собі на життя, хоча про це ми поговоримо згодом. Після того вагнерівського розгрому туареги звернулися і до українців із закликами об'єднуватися для боротьби проти російських колонізаторів. Вони фотографувалися із українським прапором і писали українцям у соцмережах. Журналістам «Київпост» вдалося отримати ось це зображення. Наприклад, Сергій Стерненко начебто навіть запропонував їм допомогу у вигляді еф пі ві-дронів. Є у цій історії одне невеличке питання. Як малійські повстанці визначили розташування і напрямок руху російських бойовиків із точними координатами? Українська влада і спецслужби дипломатично утрималися від заяв і коментарів на цю тему, зважаючи на той факт, що бійці ГУР уже працювали в африканських країнах і допомагали тамтешнім бійцям протистояти вагнерівцям. У цьому випадку утримання від коментарів було максимально правильним і мудрим рішенням. Адже у світі до туарегів дуже неоднозначне ставлення. Хтось називає їх мужніми партизанами, героїчним ополченням, яке воює за створення власної держави. А для когось це звичайні терористи, наркоторговці, і рабовласники? Наше із вами завдання у цьому розібратися. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а ви на каналі Фарід говорить. Вітання тим, хто бачить мене вперше, і теплі обійми для тих, хто, підписавшись, залишився тут надовго. У цьому відео ми поговоримо про туарегів. Хто вони такі і як взагалі з'явилися? За що бореться цей народ? Чому одні називають їх терористами, а інші партизанами? Як вони заробляють собі на життя? Які у них потужності? І чому фримени із планети Арракіс – це і є ті ж самі туареги? Ви можете підтримати це відео лайком чи коментарем, а можете долучитися до фінансової підтримки каналу, як ось ці люди. Це спонсори платформи Buy Me a Coffee. Дякую вам і спонсорам на Ютубі. Завдяки вашій підтримці контент на каналі з'являється вчасно і регулярно. А якщо і ви хочете долучитися, то усі посилання я залишу в описі до цього відео. Перед тим, як ми перейдемо до обговорення, проситиму вас про допомогу для сімдесят дев'ятої бригади. Їм треба пікап. Частину коштів ми на нього вже зібрали, але трохи більше ста тисяч все ще залишається. За донат у двісті гривень ви берете участь у розіграші ось такого ножа. Це Рюйке П сто вісімдесят вісім. Його мені ласкаво на розіграш надали хлопці з магазину SCOUT Tactical, за що їм величезне спасибі. Один донат у двісті гривень – це один шанс виграти ніж. Легкий, надзвичайно гострий, але дуже красивий. Посилання на монобанку я залишу в описі до відео. Посилання на SCOUT Tactical також буде в описі. Наперед дякую за ваші донати, а тепер розкажу вам історію. Почнемо ми із того, що про Малі в Україні відомо мало. А це восьма за величиною держава в Африці. Її населення сягає двадцять два мільйони людей, а понад дві третини із них – це молодь віком до двадцяти п'яти років. Столиця цієї країни – місто Бамако. Це одночасно важливий порт на річці Нігер. Північно-східну частину Малі, а це територія розміром ледь чи не з Україну, контролюють повстанці, що пов'язані з Аль-Каїдою. Вони ж туареги, які борються за створення власної держави. І боролися за це завжди, від самого початку свого існування. Однак найбільш інтенсивно ця боротьба розрослася у дві тисячі дванадцятому році після повстання. Ті баталії дали початок тривалому протистоянню між північною і південною частинами Малі. Абсолютно усі повстанці намагаються домогтися незалежності або ж більшої автономії для півночі, який називають Азавад. Тобто у їхньому розумінні Азавад має займати шістдесят відсотків площі Малі. Чисто вам для розуміння, загальна площа цієї країни – це понад один мільйон двісті тисяч кілометрів. І далеко не усі повстанці підтримують радикальних ісламістів. Адже у туарегів немає якоїсь чіткої структури, вони складаються із різних груп і племен, які між собою взаємодіють. А погляди та ідеологія у них у всіх можуть бути різними.
Ключовою організацією повстанців став Національний рух за визволення Азаваду. Це військово-політична організація малійських туарегів, які вважають північ Малі своєю батьківщиною. Ще в дві тисячі дванадцятому році вони оголосили, що воюватимуть за незалежність цього регіону доти, поки Бамако, столиця Малі, не визнає незалежність Азаваду.
І воювати вони вміють добре. Бойовий досвід туареги отримали під час війни у Лівії у дві тисячі одинадцятому році. Муаммар Каддафі, лівійський диктатор, брав їх у свою армію як найманців, бо вважав, що таке військо найбільш перспективне. Головне – заплатити їм грошей. І чим більше ти платиш, тим менше питань тобі ставлять, а просто мовчки виконують роботу. Все ж таки Каддафі був одним із найбагатших диктаторів усіх часів. Однак, коли його режим повалили, озброєні туареги із досвідом протистоянь повернулися у Малі і оголосили, що починають збройну боротьбу за незалежність Азаваду. Так, у дві тисячі дванадцятому році почалася війна за незалежність цього регіону. Найцікавіше те, що просувалися туареги максимально швидко. Вони захоплювали місто за містом і коли досягли бажаних кордонів, заявили, що на цьому битва закінчується. Натомість починається робота із встановлення незалежності. Цьому відбутися не судилося. Контроль над деякими містами півночі захопили радикальні ісламісти. Вони мали інші погляди на життя, засновані на суворих законах шаріату. Оскільки туареги їх не сповідують і мають взагалі інше бачення на права людини, то й шляхи у них розійшлися. Однак ісламісти стали потужною силою, яка почала поширюватися навіть на інші країни – Нігер, Буркіна-Фасо, а заодно вони заманювали до себе деякі племена туарегів. У малійському уряді розуміли, що самотужки справитися із бойовиками не зможуть, а тому попросили іноземної допомоги. Головна ціль – відновлення контролю над північчю. Погодилася Франція, все ж таки Малі – це колишня французька колонія. І так у дві тисячі тринадцятому році Париж розпочав кількарічну операцію зі звільнення півночі від туарегів та ісламістів. До Франції у цій боротьбі доєдналися також кілька держав Африканського Союзу. Баталії були потужними і швидкими. Практично за місяць коаліційні сили вибили ісламістів із великих північних міст Малі.
Хоча з дві тисячі тринадцятого року для стабілізації ситуації в Малі діяла місія ООН, вона стала найбільш смертоносною в історії цієї організації. За десять років роботи було зафіксовано сто сімдесят п'ять випадків загибелі миротворців ООН внаслідок зловмисних дій у цьому регіоні. Це більше будь-якого показника серед усіх інших миротворчих місій ООН.
Адже дуже часто напади на миротворців ООН здійснювали не радикальні ісламісти, а саме туареги. Хто вони такі, чому мають настільки негативне ставлення до решти світу, ми поговоримо у наступному блоці. Почнемо із того, що це кочові племена барберського походження, які розташовані у Західній Африці на межі Сахелю і Сахари. У цьому несприятливому і надзвичайно піщаному регіоні вони опинилися не з власної волі. Орієнтовно тисячу років тому туареги жили на середземноморському узбережжі Африки, але їх витіснили звідти араби, яким потрібна була родюча земля і надбання туарегів.
Туареги – це єдиний у світі народ, де чоловіки, а не жінки закривають своє обличчя. Роблять вони це за допомогою синьої тканини, через що отримали прізвисько «сині маски» або просто «сині люди». Привіт, Дюна. До речі, це не збіг. Основою для вигаданих Френком Гербертом фрименів Є саме туареги, а Арракіс – це Сахара.
І схожість з дюною не лише у цьому. Синій колір, через який їх і прозвали синіми людьми, вони отримують із барвника індиго. І свій одяг вони не просочують у фарбу, адже економлять воду. Вони просто забивають усе камінням. Тому, коли вони носять свій одяг, фарба осипається і малює їм тіло. Так туареги вірять, що це допомагає воді затримуватися в організмі. Таким чином, їм начебто вдається менше пити води. А от щодо масок і пов'язок на обличчя, то коли чоловіки досягають двадцятип'ятирічного віку, отримують пов'язку, яку носять двадцять чотири на сім. Не знімають її ніколи, ні під час сну, ні під час їжі, і навіть вдома мають її носити. Із сьомого століття нашої ери туареги займалися скотарством, торгівлею і землеробством. Звичайний собі народ за винятком однієї особливості. Вони були кочівниками, тож надовго на одному місці не осідали. Тому в них ніколи й не було якогось централізованого керівництва чи одного лідера. Вони жили під різними правителями і різними політичними режимами. А у вісімнадцятому і дев'ятнадцятому століттях значним джерелом доходів для туарегів була работоргівля. Вони захоплювали темношкірих африканців і користувалися їхньою рабською працею або ж продавали їх усім охочим. Коли у тисяча вісімсот вісімдесятому році на їхні землі зайшли французи, система координат туарегів докорінно змінилася. Спочатку вони намагалися протистояти Франції, але через брак сил довелося скоритися, і вже у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому вони прийняли новий режим. З ним з'явилися й нові правила. Французи оподаткували торгівлю, забрали в туарегів верблюдів, конфіскували усю зброю і перетворили їх самих, ледь чи не на рабів. Що найголовніше, Франція намагалася покінчити із кочовим життям цього народу. І їм вдалося. Щоправда, тримати на контролі велетенський народ, який живе у репресіях, економічних труднощах, так ще й з регулярними посухами, було надзвичайно складно. А тому туареги регулярно влаштовували повстання проти влади. Найбільше і найкривавіше відбулося у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році під час Першої світової війни. Хоч французи його й придушили. Але просто втихомирення було недостатньо. Париж ще й помстився доволі підступним методом. Під час деколонізації Африки, а це було у другій половині двадцятого століття, французи на власний розсуд поділили землі у Сахелі і Сахарі між новими країнами. Так, у тисяча дев'ятсот шістдесятому з'явилася Малі, бо ж до того вона називалася Французьким Суданом. Чому я вжив слово «на власний розсуд»? Бо ніхто сильно не зважав на етнічні кордони, інтереси племен, кочівників і так далі. В результаті туареги опинилися розділеними між кількома країнами. Тобто вони собі жили, але абсолютно всюди, в різних державах. Більше того, вони не вписувалися зі своїми звичаями і традиціями в інші народи. От, наприклад, попри те, що туареги-мусульмани, у них, на відміну від інших, дуже потужно збереглися традиції до ісламського періоду. Зокрема, надзвичайно шанобливе ставлення до жінок. А якщо жінка ще й зі знаного роду, вона взагалі головна. Саме жінки у них володіють землями, розпоряджаються майном, і лише вони мають право на розлучення. Якщо жінка вирішує розлучитися зі своїм чоловіком, то саме він має піти із дому. Це по-перше.
А по-друге, у туарегів жінки обирають собі чоловіка, а не навпаки. Більшість туарегів сповідують іслам, але, як бачите, дещо відмінний. Вони щодня моляться, як і всі мусульмани, але рідко можна зустріти туарега, який відзначає усі свята і приписи Корану. Наприклад, Рамадан – щорічний піст у мусульман, для багатьох не є обов'язковим, зокрема й через те, що туареги багато і часто подорожують.
Чоловіки туареги починають носити вуаль у віці двадцяти п'яти років, яка приховує все обличчя за винятком очей. Цю завісу ніколи не знімають, навіть перед членами сім'ї. Вважається, що чоловіки почали носити вуаль, аби захистити обличчя від пісків Сахари. Жінки туареги не покриваються чадрою взагалі.
Словом, це не дуже до вподоби багатьом мусульманам, бо туареги просто не такі, як інші. Радикальні ісламісти взагалі мають із ними абсолютно різні погляди. Хоча це й не заважає їм працювати разом для досягнення мети. У цьому випадку проголошення незалежності Азаваду. Тут є свого роду небезпека, бо як їм вдасться вийти на потрібні та бажані кордони, то рано чи пізно доведеться ділити владу. А я нагадаю, що погляди на світське життя, культуру, міжнародні зв'язки і так далі в Аль-Каїди і туарегів відрізняються. Та вони все ж намагаються досягти своєї мети, бо свого роду протодержавність у них була як така. Просто її знищили французи у дев'ятнадцятому столітті. Хоча вони тоді навряд чи думали, що це закінчиться десятиліттями протистоянь, повстань і воєн, які заберуть життя не одного французького легіонера.
Нині значна кількість туарегів проживають на теренах Малі, Нігеру, Алжиру, Буркіна-Фасо, Лівії, Мавританії та інших держав Африки. Загальну кількість туарегів підрахувати проблематично, але мовиться про понад п'ять мільйонів людей. При цьому туареги активно воюють за створення своєї держави і навіть мають успіхи.
У шістдесятих роках, коли туареги виявилися роздроблені та розкидані по різних країнах, вони намагалися вступити у своєрідний союз з Алжиром. Але перший президент Малі, Модібо Кейта, не дав цього зробити і просто придушив усі їхні спроби. Розвиватися і будувати життя в Малі ставало все важче. Не лише через політичний режим. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому країну накрила руйнівна посуха. Вона посилювалася аж до тисяча дев'ятсот сімдесят третього і лише у сімдесят четвертому закінчилася. За той період туареги втратили близько сорок відсотків стад кіз, овець і великої рогатої худоби. І ці негаразди вплинули на їхній подальший спосіб життя. Через неспроможність вести господарство і вирощувати щось самостійно, вони переїжджали до міст, таборів біженців чи навіть інших країн. У ті часи чимало туарегів відмовилися від кочового способу життя. На той момент уже другий президент Малі, Муса Траоре, не надто намагався туарегам допомогти вирішувати їхні проблеми. Коли міжнародна спільнота надсилала гуманітарну допомогу для подолання наслідків кризи, Траоре її просто тринькав. Це пояснюють тим, що другий глава Малі був ворожим до туарегів. Ніхто не любив кочівників. Тож цьому народу довелося перебратися від важких умов до Лівії. Там вони бралися за найпростішу роботу – армію. Їм платили, ті воювали. Так здобувалися досвід, гроші, зв'язки і, найголовніше, зброя. Настільки багато зброї, що деякими видами туареги користуються до сьогоднішнього дня. А я нагадаю, що окремі групи туарегів почали свій шлях до Лівії ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Отримавши там досвід і можливості, у туарегів з'явився шанс поборотися за місце під сонцем. Вони почали атакувати урядові установи в Малі. Тут важливе уточнення. Воювали вони терористичними методами: викрадення людей, розстріли, підриви і все інше притаманне цьому виду діяльності. Коли ж в роботу включилася малійська армія, це переросло у настільки сильне протистояння, що навіть Алжиру довелося втрутитися, бо усі ці війни відбувалися неподалік їхнього кордону. А щоби тамтешня боротьба не переросла у регіональну війну, вирішили укласти з туарегами договір і трохи піти їм на поступки, дати більше прав, можливо, автономію в майбутньому. Забігаючи наперед, усі ці плани провалилися, і короткочасне перемир'я між офіційним урядом Малі і туарегами знівелювалося.
Уряд Альфи Умара Конари, обраний у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, зробив одним із своїх головних пріоритетів порозуміння з повстанцями туарегів на півночі. Конаре пішов на численні поступки туарегам, включаючи репарації тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року та розширене регіональне самоврядування. Тим не менш, повстання тривало спорадичними зіткненнями. Туареги продовжували відчувати себе відчуженими від решти країни, оскільки багато темношкірих малійців вважали їх арабами чи лівійцями, і образа залишилася через історичну пам'ять про поневолення туарегами темношкірих.
Туареги чітко дали зрозуміти, що стоятимуть за північ до останнього. Аби не допустити громадянської війни, в уряді знову вирішили піти на поступки. Чому так? Бо домовитися із бунтівниками було непросто, оскільки в Малі і особливо на півночі чимало племен, які теж вміють воювати і мають власні інтереси. Це становило загрозу для створення союзів. Для початку вирішили подумати, що робити із племенами, які теоретично могли би долучитися до туарегів у випадку великих баталій. Їм запропонували наступний план. Малійська армія, тобто офіційна, зменшує свою присутність на півночі країни, а взамін повстанці й племена приймають політику роззброєння і демілітаризації. На практиці це працювало так, що повстанців просто забирали на службу до Збройних сил Малі. Цю ініціативу навіть підтримали бельгійці. Період так званої демілітаризації тривав із дві тисячі другого по дві тисячі третій рік і називався «Зброя в обмін на розвиток». Це стосувалося виключно північної частини Малі. Здогадайтеся тепер із першого разу, чи спрацювало це. Так уже історично склалося, що туареги – це працьовитий і войовничий народ. У них не було ресурсів для того, щоб будувати власну країну, принаймні на той час. А тому основними джерелами доходів були незаконні методи. А зважаючи на те, що у їхньому регіоні достатньо високий рівень корупції, то про розвиток і мови не було. Тож вони почали займатися наркотрафіком, продажем зброї, контрабандою і работоргівлею.
Туризм, який колись був основною частиною економіки туарегів і півночі Малі в цілому, занепав через викрадення людей бойовиками, такими як Аль-Каїда.
Тіньова економіка, зокрема транскордонна контрабанда зброї та наркотиків, стала одним із небагатьох джерел додаткового доходу для груп туарегів, хоча ці гроші зробили незначний внесок у регіональну економіку. Тим часом ця контрабандна діяльність викликає занепокоєння щодо міжнародної безпеки та корупції та викликає обурення серед широких верств населення туарегів.
Ну, власне, і цього разу, коли туареги розвалили вагнерівців, вони не стали ліквідовувати абсолютно всіх. У їхніх руках опинилося вісімнадцять полонених, яких запропонували на продаж зацікавленим сторонам. Представник української розвідки Андрій Юсов одразу ж підтвердив, що інформація про продаж вагнерівців українському ГУР відома. Цікавим залишається той факт, як взагалі туарегам вдалося знищити цілу колону російських найманців. Колишній співробітник ес бе у Іван Ступак припускає, що версій є кілька. Одна із них говорить про те, що російське військове командування або політичне керівництво могло таким чином помститися за невдалий похід на Москву, який відбувся влітку дві тисячі двадцять третього року. І вони нібито ж здали туарегам розташування колони та її напрямок руху. А ті, влаштувавши засідку, дочекалися потрібного моменту, щоби завдати удару. Згідно із другою версією, це зробили американці. Передали координати, і на цьому все. До чого тут взагалі США? Вашингтон має власні інтереси в Малі, і в тому числі спецслужби Сполучених Штатів працювали з туарегами раніше, хоч і неодноразово з ними боролися. Ну і третя версія, але одразу зазначу, що це просто версія. Офіційно наша держава цього не коментувала.
Це може бути допомога з боку українських спеціальних служб, бо, наприклад, спецпідрозділи ГУР вже були помічені плюс-мінус у тій локації, на тій частині континенту, брали участь у тому, що ганяли вагнерівців брудними рушниками по пустелі. Тому одна з цих версій або декілька вкупі можуть мати місце.
Але я ще раз наголошу, це просто версії. Офіційно нічого із цього не підтверджено. Як відреагували в нас? Представник ГУР Андрій Юсов наступного дня після розгрому пе ве ка «Вагнер» заявив, що повстанці отримали необхідну інформацію і не лише інформацію, яка й дозволила їм провести успішну операцію проти російських воєнних злочинців. Про деталі, звісно, ніхто не повідомляв і навряд чи ми дізнаємося про них найближчим часом. Такі операції, якщо вони були, це надзвичайно таємна штука, яка зазвичай невідома для широкого загалу.
Це чутливий процес, тому деталі ми коментувати не будемо. Можу процитувати лише генерала Буданова, який свого часу казав, що російські воєнні злочинці будуть отримувати справедливе покарання у різних куточках світу, де б вони не були. Без деталей ми просто спостерігаємо це зараз наживо.
Боротьба росіян і туарегів ведеться за азавад. Туареги хочуть незалежності, а уряд їм її не дає. Сам азавад обмежено існує з дві тисячі дванадцятого року. Тоді туареги майже досягнули своєї мети. Вони захопили територію, чию площу можна порівняти із масштабами України. Єдина відмінність – там більша частина – це пустеля.
Ну а ще до них у власність, скажімо так, перейшло місто Тімбукту, це колиска африканської цивілізації. До росіян повстання туарегів намагався придушувати Париж, бо збройні сили Малі самотужки не справлялися. Однак їм не вдавалося тримати ситуацію під контролем, бо французи воювали у незвичних для себе умовах. Люди пустелі знали кожен клаптик своєї землі і дуже вміло користувалися природними умовами або стихіями. Тому з туарегами довелося домовлятися. У дві тисячі п'ятнадцятому році вони уклали щось схоже на перемир'я. Воно поклало край великим наступальним кампаніям, але не зупинило бойових дій. Спорадичні зіткнення як тривали тоді, так тривають і досі. Але головне, наслідком тих домовленостей стало фактичне визнання автономії туарегів у Малі. І цю автономію тепер намагається порушити новий режим у цій країні, але уже за допомогою Москви. Найманці П В К «Вагнер» з'явилися в Малі не так давно, у дві тисячі двадцять першому році, тобто до повномасштабного вторгнення в Україну. А до того вони працювали в Судані, в Лівії, в Мозамбіку і в ЦАР. В Мозамбіку їхні кампанії були не надто успішними, а от в Центральноафриканській Республіці більш ніж окей. Вони допомогли президенту Фостену Арканжу Туадері побороти повстанський опір і переобратися на другий президентський термін. Працювали там в якості інструкторів для війська та кишенькових армій. Тому поїздка в Малі не здавалася їм якимось викликом, все ж таки досвід роботи в африканських державах у них уже був. Це радше було схоже на нову пригоду, бо у травні двадцять першого в Малі відбувся держпереворот, у ході якого до влади прийшов полковник Асімі Гоїта. Він і досі в статусі тимчасового президента, бо після путчу офіційних виборів в країні не було і навряд чи будуть, допоки там оперують вагнерівці.
Незабаром після приходу Гоїти до влади президент Франції Еммануель Макрон заявив про завершення операції «Бархан». У її рамках в Україні перебував французький миротворчий контингент, за допомогою якого попередній президент Ібрагім Кейта боровся з туарезькими сепаратистами.
І бац! Французи на цьому фоні покидають Малі, розуміючи, що вони вже нічого не змінять. Того року до Франції повернулося більше п'яти тисяч військових, а новий самопроголошений правитель запросив до себе в країну вагнерівців. На початку їх було там не так, щоби багато, кілька сотень. Вони виконували звичну роль – охорона, супровід, інструктажі і так далі. Але після невдалого так званого путчу Пригожина на Росії, що відбувся влітку двадцять третього, вагнерівців у Малі стрімко побільшало. Зокрема й тому, що заступник міністра оборони Росії Юнус-Бек Євкуров поїхав у таке собі турне країнами, де оперували вагнерівці. За підсумками тих поїздок окупанти сформували нову структуру, що отримала назву «Африканський корпус». Саме із цією структурою колишні вагнера перепідписали свої контракти. Згідно із новими умовами, вони мали працювати в Сирії, Лівії, Малі і Буркіна-Фасо. Цьому, звісно, були не раді місцеві, зокрема й в Малі. Вони бачили, якими методами користуються вагнерівці, Це відео не просто так називається «Мисливці на вагнерівців». Керівництво туарегів оголосило росіянам новий джихад і заявило, що буде знищувати їх за будь-якої можливості.
Влітку дві тисячі двадцять третього, невдовзі після невдалого заколоту Пригожина на Росії, журнал The Economist у деталях описав, як побудована імперія П В К Вагнера в Африці. Тоді видання підкреслило, що офіційних оцінок щодо кількості вагнерівців в Африці немає, однак аналітики припускають, що загалом на континенті їх дислоковано кілька тисяч, найбільше саме в Малі та ЦАР.
Для Росії присутність у цих країнах – це можливість контролювати ситуацію в регіоні і мати важелі впливу на міжнародній арені. Не варто забувати і про видобуток корисних копалин і дорогоцінних металів, як от золото. Цим всім займаються, зокрема, і вагнерівці, які стежать за тим, щоб усе йшло гладко. Але на заваді їм стоїть велетенське угрупування, що називає себе координацією рухів Азавада. Це альянс із кількох великих об'єднань туарегів, які, не маючи єдиного лідера, чіткої координації дій і детального якогось плану, воюють проти росіян, армії Малі, а деякі групи кидають виклик радикальним ісламістам. Навіть попри те, що туареги роздроблені і розкидані на величезні території, їхні напади зазвичай успішні. У своїй останній атаці на російських найманців вони не просто розбили колону, вони завдали серйозного удару по іміджу П В К «Вагнер».
Серед уже підтверджених загиблих адміністратор телеграм-каналу Grey Zone Нікіта Федянін, відомий під позивним «Білий». Про його смерть повідомило джерело агентства ТАСС. За життя Євгенія Пригожина це був один із найвідоміших телеграм-каналів, які писали про П В К «Вагнер», що мав понад п'ятсот тисяч підписників.
На момент запису цього відео російські телеграм-канали пишуть і про те, що у тому нападі міг загинути і один із найвідоміших командирів П В К «Вагнер» Антон Єлізаров із позивним «Лотос». Це протистояння ще матиме свій розвиток, а відповідно і кульмінацію. Бо це не якісь партизани у сандалях, це озброєні, навчені і надзвичайно небезпечні особи, що мають можливість вражати практично все, що на них суне. Вони роками протистояли французьким легіонерам, збиваючи їхні гелікоптери, спалюючи колони і навіть шкодили їхні літаки. До речі, вагнерівці в боях із туарегами також втратили вертоліт, що свідчить про те, що у малійських бойовиків все ще є озброєння, щоби протистояти навіть повітряним атакам. Ба більше, вони на своїй території і добре знають, як воювати в пустелі, як ховатися за піщаними бурями. Зрештою, вони там народилися і фізіологічно більш пристосовані до таких умов, а це важливий фактор. Однак, колись партизани вдалися до тактики терору, чим дуже сильно зіпсували собі імідж. У дві тисячі дванадцятому році представники Аль-Каїди навіть приїздили до голів племен туарегів, щоби заключити співпрацю, і чимало представників цього народу на це погодилися. У будь-якому випадку, ліквідація вагнерівців – це добрі новини, і нехай вони продовжуються. Однак офіційні контакти з туарегами Оце уже навряд. На відміну від Росії, Україна шанує міжнародне право, засуджує тероризм і не може мати із угрупуваннями жодних контактів, бо ж вони у будь-якому випадку повпливають на імідж нашої країни на міжнародній арені. А я ж дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators.